Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам окрему частину будинку з гаражем. Будинок цегляний, високий фундамент, стіни утеплені, індивідуальне газове опалення, вода, гаряча вода, бойлер. Планування кімнат суміжне, санвузол роздільний, вікна металопластик, вхідні двері металеві. Будиночок в нормальному житловому стані. В будинку є газова піч, газовий котел, бойлер, сантехніка, холодильник, мікрохвильова піч, посуд, частково меблі, диван, комод, шафа, кухонний стіл, табуретки, лічильники, газ на воду, на електроенергію. Є гараж площею 4 квадратних метрів, земельна ділянка 5 соток. Поруч знаходиться транспорт, магазини, супермаркети, заправка, аптека. Будиночок знаходиться в місті Запоріжжя, правий берег, Верхня Хортиця. Вартує будиночок 8500 доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.